Mächtz двадцять п'ятдесят вісім для миття автомобіля. А зараз ми її зберемо. Щітка в комплекті. Пінник. Це на різьбі. Досить хороше з'єднання. Так, насадочки. Пістолет. Такий шланг у нас для підключення йде. Я її вже тестував, відповідно, тут трохи води є. І, відповідно, сама мийка. Вона невелика, компактна. Шланг, якщо не помиляюсь, метрів вісім. Да, вісім метрів шланг і п'ять метрів у нас мережевий кабель. Зараз подивимось. Вставляємо все штуцер і закручуємо по різьбі. Все, закрутили. Тут таке саме з'єднання. Сам пістолет. Також різьбовий. З'єднання на насадці. В комплекті йде дві насадки. Це отака з ліпістками. Відкривається, закривається. Турбофреза, щітка, пінник. Ну і в принципі все. Будемо використовувати шланг самосмоктування. І в принципі зараз ви побачите результат. Піногенератор на мийці. Турбофреза.